Так, маємо другу самку. Вага другої самки 5430 грам. І так має відносини самця з другою самкою. Перша самка втікає від нього. Він не дає ради з першою самкою, вона ось там бігає. Зараз будемо дивитися, як себе буде вести друга самка. Ну, самець неправильно став, ну, але хай старається. Не туди, не туди. Бідолаха не може попасти. Ну, 5 кг 400 грам, то самки зранку не їли, то є велика вага, ну, хороша вага самки, 6,5 місяців. Ну, я раз тримав самку до 7 місяців, її вага була 6, десь 800 самки, то вона дуже жирна, вона на м'ясо пішла, але самка була дуже жирна. Самець бідолаха вже змучився. Ну, буде далі пробувати робити спробу.
Ну що, я зараз буду ще третю самку кидати.